Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде відгрузочка п'ятсот четвертого Оріончика прошки з кемовським мотором, чотириста дев'яносто п'ятий двигун, шістдесят п'ять літрів бак. Отакий тракторець прямує в Романівський район. От у нас торпеда, реверс, люк, музика, сидушка з підлокотниками, підвісні педалі. На двадцять восьмих колесах, противаги спереду, противаги ззаді. Примусова навіска. Навіска просто чудова, тому що навіть М Т З відпочиває, якщо зрівняти з цією прошкою. Чотири гідровиходи. Такий потужний, гарний тракторець. Буде працювати в сільському господарстві і обробляти сільськогосподарську землю. От такий тракторець буде прямувати до своїх власників. Тракторець просто, ми просто закохані в ці тракторці. Вони розлітаються як гарячі пирожки. Незважаючи на цінову політику, ціна тринадцять п'ятсот. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Район Богунії, біля матері й дитини. От. От такий тракторець. Будь ласка, запрошуємо. Дякую всім, гарного дня.